Усім привіт-привіт! Знову завітала я в Аврору. Поглянемо з вами знижки, новинки та щось цікавеньке. Ось пакети для заморозки льоду сто двадцять кубиків в упаковці Фіна по знижці по двадцять дев'ять. І ось така новинка. Форма для льоду, ведмедики, чотири ведмедика. Ще формочки є зелені і жовті, погляньте, різні, по сорок дев'ять гривень. Погляньте, яка гарна знижка на аромадифузор. Новорічна ось така коробка по дев'яносто дев'ять, а без знижки сто дев'яносто дев'ять. В половину знижка ось так. Свічка, нічник на лед батарейки по двадцять дев'ять. Підсвічник скляний по двадцять дев'ять. І ось така штучна рослинка, декор такий для дому, по дев'яносто дев'ять. Поглянемо з вами на брілочки. Більш такі дитячі, брілочок на ключі з ремінцем. Це більше для дівчаток, мабуть. Ну і це ось такі по двадцять сім гривень. Брілочок для ключів фігурка зі свістком по двадцять дев'ять. Брілочок для ключів з ремінцем, дракон ось такий по сімнадцять. І брілочок з ремінцем, фігурка блакитна ось така. Ще ось такий варіант по п'ятнадцять. І ось такий ще варіант, брілок для ключів, але це, мабуть, більше для рюкзачка дитячого, зайченятко по тридцять чотири гривні. Плед бавовняний, Марсель, двісті на сто сорок сантиметрів, в клітиночку. Ще ось такий варіант. Гарна знижка двісті дев'яносто дев'ять. І ось такий ще плед двоспальний в клітинку двісті на двісті двадцять сантиметрів по двісті дев'яносто дев'ять. І ще знижка на ось таку подушку декоративну, лимончики. Поглянемо, скільки вона коштує. сто сорок сім. Ось така новиночка, дівчата. Шлюпанці, сандалі. Не зовсім-зовсім такі легесенькі. Ціна їх сто дев'яносто дев'ять. А це вже чоловічі шльопанці, закриті. Це теж така новинка, чорно-сірі і біло-зелені.
Ціна їх лише дев'яносто дев'ять. Поглянемо з вами знижки на мило туалетне. Набір мила туалетного, два штуки в наборі по сто тридцять п'ять грамів, по сімдесят дев'ять. Мило шик, оливкове, п'ять штук по сімдесят грамів, сорок чотири гривні. Ось такий ще варіант. Мило Б'янка з різними ароматами, гранат ваніль і чарівна флора, двісті грамів, тридцять сім гривень. Мило шик помело, аромат і малина і гранат сто двадцять п'ять грамів по дев'ятнадцять. Мило шик дитяче сто двадцять п'ять грамів по дев'ятнадцять. І мило туалетне Лавіт, лаванда шістдесят грамів. Так, тільки лаванда по сім. І ось така новинка. Сіль морська для ванн, шоколад, банан, малина і манго. Пакування сімсот грамів по вісімдесят вісім гривень. Ось така цікава новиночка з'явилася. Б'юті. Гель для душу з різними ароматами. Полуниця в шоколаді, малинова панакота, ягідний капкейк, вишневий капкейк і ніжний тірамісу. Об'єм чотириста мілілітрів, ціна п'ятдесят дев'ять. Ось новиночка, мило рідке, Флор Бланка з різними ароматами, чарівними ароматами. Мені найбільше ось цей сподобався, але у нас різні смаки, тому коли будете купувати, нюхайте. Об'єм чотириста п'ятдесят грамів по сімдесят чотири гривні. Олімі, крем мила, об'єм один літр, тридцять чотири гривні. Шик. Мило теж рідке, об'єм п'ятсот мілілітрів по сорок чотири гривні. Мило Дуру з різними ароматами, об'єм триста мілілітрів по п'ятдесят три гривні. Міа, крем теж мило рідке, чотириста п'ятдесят мілілітрів об'єм по сорок чотири гривні. Шоколад молочний, Міленіум в асортименті вісімдесят п'ять грамів по п'ятдесят одна гривні. Шоколад Ведель молочний і чорний з різними начинками, як ви бачите, вісімдесят п'ять грамів. А ось цей сто грамів чорний з начинкою по сорок дві гривні. Какао-порошок Ведель вісімдесят грамів в упаковці, це така новиночка по п'ятдесят дев'ять гривень. Кава розчинна гранульована Форт шістдесят грамів пакування п'ятдесят чотири гривні. Напій кавовий Якобс розчинний в упаковці чотириста п'ятдесят грамів сто вісімдесят чотири гривні. Чорна катта, кава розчинна сублімована п'ятдесят грамів по сімдесят дві гривні. Кава мелена Форт В упаковці сто грамів шістдесят дві гривні, двісті двадцять п'ять грамів сто сорок чотири гривні і в упаковці чотириста п'ятдесят так, грамів двісті п'ятдесят чотири гривні. І ось така кава розчинна сублімована гранат сто грамів сто п'ятдесят дев'ять. Цикорій розчинний, порошкоподібний еліт сто грамів пакування по сорок дев'ять гривень. Насіння смажене, лакомка в упаковці двісті грамів двадцять дев'ять гривень. Гарна знижка, погляньте. Ріва, локшина швидкого приготування зі смаком яловичини. І все, я більше нічого не бачу. вісімдесят п'ять грамів по двадцять дві гривні. Ріва, локшина швидкого приготування зі смаком курки. Так, сімдесят п'ять грамів, тридцять чотири гривні. Ось така новиночка, батончик хрусткий, злаковий, двадцять грамів по п'ять. І ось така новинка, цукерки шоколадні пташине молоко. Шоколадні зі смаком лимона і ванілі. В упаковці триста сорок грамів по сто дев'яносто дев'ять. Теж новинка. Глечик скляний, невеличкий, погляньте, такий малесенький. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, мабуть, для молока, для вершків тридцять чотири гривні лише коштує. Підставка силіконова для кухонного приладдя, ще біла, чорна і ось зелена по п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий ще варіант, теж підставка тримач для кухонного приладдя по двадцять дві гривні. І ось така ще пластикова фруктовниця. Ще ось такі варіанти по двадцять дев'ять. І ось така новинка, ланчбокс пластиковий гамбургер. Це він в складеному вигляді, а ось в розкладеному вигляді. Кришку я сняла, має як два відділення, одне побільше і ось поменше. І ось так ще складається і по бокам герметично закривається. Ціна його сто дев'ять. Контейнер харчовий, пластиковий, герметичною кришкою на об'єм літр чотириста по п'ятдесят п'ять. Ось такий ще контейнер, також пластиковий, на об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів по двадцять дев'ять. Ще ось така ємність харчова пластикова, кругла, на об'єм один літр по двадцять чотири гривні. Контейнер харчовий, силіконовий, кришка пластикова, це він в складеному вигляді, а ось так він має вигляд в розкладеному вигляді. Ціна зі знижкою вісімдесят вісім гривень. А це вже ланчбокс пластиковий, достатньо великий, з ложкою та виделкою по дев'яносто дев'ять. І як завжди, я показую вам знижки на чашки. Чашка ось така скляна, з дитячим малюночком, малюночки різні. Ще ось такий варіант по двадцять дев'ять. Чашка керамічна, зелена в крапинку, по п'ятдесят дев'ять. Ось такий ще варіант, кухоль порцеляновий Алмо з малюнком, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів по п'ятдесят дев'ять гривень. Котики чашка порцелянова. Ось такий малюночок цікавий, котик. По двадцять дев'ять, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. І знижка ще на ось такий кухоль порцеляновий. Достатньо великий, з надписом білий. Об'єм чотириста мілілітрів, ось так, по п'ятдесят дев'ять гривень. І ще ось така дитяча чашка керамічна, фігурна, тваринки по дев'яносто дев'ять. І ще знижка на ось таку чашку фарфорову з кришкою та ложечкою. Капібара по дев'яносто дев'ять, а коштувала вона сто шістдесят дев'ять. І ось такий ще варіант. Чашка фарфорова з кришкою, з надписом і трубочка металева по дев'яносто дев'ять. Поглянемо з вами на серветочки, рушнички паперові. Серветочки паперові Сафі сто вісімдесят штук в упаковці білі тридцять дві гривні. Серветочки паперові міні білі сто штук в упаковці по сімнадцять. Ось такий ще варіант. Те серветочки паперові Сафі сто штук в упаковці по двадцять сім гривень. А це вже серветочки вологі Сафі, дитячі з клапаном сто десять в упаковці штук по двадцять дев'ять. Ліра. Серветочки вологі дитячі теж з клапаном сто двадцять штук в упаковці по сорок дев'ять. І ось такий ще варіант.
Це серветочки вологі дитячі, сто двадцять штук в упаковці по тридцять сім гривень. А це вже набір паперових рушничків Сафі, два штуки в упаковці. По знижці поглянемо, скільки коштує, сорок сім гривень. І ось такий ще варіант, рушничок паперовий Сафі, зелений, один, двадцять дві гривні. І ще ось такий варіант, рушничок паперовий, один, він білий з малюночком, по знижці сорок сім гривень. А це вже папір туалетний вологий, п'ятдесят штук з клапаном по тридцять дев'ять гривень. Папір туалетний Сафі по шість гривень. Ось такий ще варіант. Папір туалетний Мальва Джамбо по дев'ятнадцять. Знижка на крісло, ось таке садове, пластикове, чорне, і тільки чорне, іншого немає, по чотириста дев'яносто дев'ять, а коштувала п'ятсот дев'яносто дев'ять. А це ось така вже і новинка, крісло садове, таке як плетене, але це теж так, як пластик, а корпус сам так, металевий. Ціна тисяча сто сорок дев'ять. І знижка ще на ось таку підставку для ніг. Садова, пластикова, але її можна використовувати як і стілець. Ось так. Ціна зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять.